Історій і легенд, пов'язаних з появою шоколаду, безліч. Зараз вже ніхто не береться назвати точне місце і час його появи. Але мало хто знає легендарні фабрики, на яких виготовляють шоколад. Привіт! Мене звуть Соломія Блажко, і сьогодні я вам розповім про легендарну фабрику шоколаду Perugina. Компанія Perugina, що в перекладі означає «з Перуджі», була заснована у 1907 році у містечку Перуджа, яке знаходиться в Італії. Засновниками цієї шоколадної кондитерської компанії були Джованні Буітоні та Луїза Спаньйолі. Спочатку в компанії працювало лише 15 осіб. Після закінчення Першої світової війни кількість працівників на підприємстві Perugina зросла вже до 100 людей. Цікаво, що під час Першої світової війни компанія не припиняла діяльність, а навпаки розширяла асортимент. Луїза була енергійною бізнес-леді, і її вважають першою підприємницею в Італії, яка заснувала не тільки шоколадну фабрику. Вона також створила свій бренд одягу та лінію парфумів і тоді змогла зробити компанію Perugina дуже впливовою у світі шоколаду. Найпопулярнішим продуктом фірми є шоколадні цукерки Баччі. Кажуть, що сталося це напередодні Дня Святого Валентина у 1922 році. Луїза вирішила сховати під обгорткою однієї з цукерок, які виробляла її фабрика, записку. На ній написала висловлення любові своєму коханому. Так і з'явилася ідея для створення цукерок Perugina Baci, що в перекладі означає поцілунки Перуджі. Але ж в чому полягає особливість цих цукерок? Перше – це їх склад. Особливість цих цукерок. Супер! Вже в 1939 році цукерки представили на всесвітній виставці у Нью-Йорку, і з того часу їх виробляють у багатьох країнах світу. Але ж в чому полягає особливість цих цукерок? Перше – це їх склад. Цукерки й досі виготовляють за рецептом Луїзи Спаньйолі. І їх виготовляють з 8 натуральних інгредієнтів. Друга особливість – це малесенькі записки, заховані в кожній цукерці. На них надруковані різні передбачення, прислів'я та приказки про любов. Фрази бувають як анонімними, так і авторськими. Тож кожна цукерка приховує різні вислови. Пишуть ці фрази зазвичай 4 мовами – англійською, німецькою, французькою та, звичайно, італійською. Проте з часом з'явилися і інші мови, наприклад, китайська та японська. Що я говорю? Компанія Perugina відкриває. Ха!
Соля.
Цукерки з записками стали дуже популярними, і вже в 1939 році компанія Perugina відкриває свій перший магазин у Нью-Йорку. Після цієї події шоколад Perugina Baci стає популярним у всьому світі. У 50-60-ті роки ХХ століття обличчям рекламних кампаній Бачі були відомі актори та співаки того часу – Френк Сінатра, Кларк Гейбл, Родольфо Доменіко. У 1980-х роках компанія вирішила завоювати симпатії не лише романтично налаштованих молодих людей, а й підлітків. Так і з'явилися Тубо дей Бачі – цукерки у формі трубочок. Девіз рекламної кампанії був відповідним «Тубіамо», що означає «потусуємось». Згодом акції компанії викупили, але популярність шоколадної компанії лише зростала, з'являлися все нові і нові смаки та магазини у різних куточках світу. Шоколад, який просто тане в роті, цей вислів ідеально описує продукцію Perugina. А на цьому у мене все. Нагадую, для вас працювала Соломія Блажко. Чао!